До Херсона приїхали представники Державної служби охорони України відразу з 8 областей. На щастя, нічого надзвичайного для жителів регіону не сталося. Місія у охоронців суто спортивна, фінальна гра змагань з міні-футболу. Яка область найбільш майстерно зіграла і показала кращий результат, знає Олена Поліщук.
Для охоронців більш звична картина робочих буднів, реагування на виклик тривожної кнопки. Постійна бойова готовність під час несення служби – це врятовані життя, попередження злочинів, допомога тому, хто потрапив у скрутну ситуацію. Але й футбол – це не розваги. Для чоловіків серйозна гра, де вирують пристрасті та емоції. Змагання з міні-футболу між регіональними підрозділами Державної служби охорони тривають протягом року. З 28 команд, що починали велику гру у невеликих спортивних залах, до фіналу дійшло 8 команд. На жаль, херсонські охоронці вибули ще у середині змагань, проте нашим дісталася не менш почесна місія – приймати гостей. Та й нерви збережемо, адже вболівати за улюблену команду для фанатів завжди стресова ситуація.
Намагаємось фізичній підготовці, вогневій підготовці, професійній підготовці приділяти велику увагу, як того вимагає на сьогоднішній день міністр внутрішніх справ Віталій Юрійович Захарченко. Міліціонер, він має бути всебічно підготовлений, в тому числі і фізично.
Міністерство внутрішніх справ, Департамент Державної служби охорони України – головні ініціатори проведення цьогорічних змагань з міні-футболу. Боротьба була нелегкою, рахунок забитих голів у ворота суперників визначив кращих. Третє місце – Донецьк, друге – Одеса, перше місце виборола команда з міста Києва.
Херсон очень понравился, хороший город, хорошо приняли, хорошее было расположение, достойные были соперники, хороший турнир, все команды были равные, но победили сильнейшие.
Такие соревнования нужны, во-первых, для того, чтобы была возможность познакомиться с новыми друзьями в коллективе, товарищами, пообщаться, ну и выяснить, наконец, кто из всех достойных является самым достойным спортсменом, проявить свой спортивный дух и интерес.
Охоронці нашої безпеки не просто грають у футбол, тим самим вони заохочують інших до занять спортом, демонструють, що завдяки тренуванням можна мати хорошу фізичну форму. Та й взагалі спорт – це дружба, з користю проведений час, нові знайомства, позитивні враження при будь-якому розкладі гри.